Доброго дня всім! Пам'ятаєте нашу цю радість? Зарекомендувала себе чудово, гарно світить, довго світить, освітлення вистачає. Але в неї є один великий мінус. Рано чи пізно акумулятор сідає і воно світити перестає. Значить, нам треба сюди зробити от сюди оцю штучку. Ой, чекай. У нас цю штучку треба чимось заряджати. Як ви пам'ятаєте, тут ні зарядної плати, ні BMS, нічогісько нема. Просто акумулятор і гніздо. Значить, треба нам її зарядити. Значить, заряджати будемо від 5 вольт через оцю звичайну стандартну плату ТП4056 чи 5046, все забуваю. От. Значить, нам на неї треба подати 5 вольт. І 5 вольт ми будемо подавати двома способами. Точніше, можна подати саме, очевидно, двома способами. Або туди якось підчепити гніздо micro USB, щоб зразу ви з телефонною зарядкою підключалися. Я буду використовувати таке вже готове десь на китайцях купив. От. Або можна взяти десь там від мишки, від зарядного кабель, от обрізати другу частинку, зачистити два дроти, плюс і мінус, і просто припаяти сюди. Значить, кабель я використовувати зараз не буду, ну це очевидний, це простий варіант. Мені більше подобається просто з такою через гніздо, через micro USB, тому що в мене є кілька таких слабеньких зарядок із старих кнопочних телефонів. У них там нема роз'єму під USB, у них зразу йде штекер micro USB-шний. Значить, монтувати ми цю всю радість будемо в отаку от коробочку. От, ну це від оцієї коробочки. Далі нам ще потрібен штекерочок для того, щоб ми могли отако під'єднуватися. От, тут є вже вся індикація, буде світити, коли зарядилося або коли процес заряджається. От, тут зроблю кілька отворів, для того, ну, нам можна навіть один просто трошки більший, для того, щоб було видно, яким кольором воно світить. І от таким чином от будемо заряджати. Ці акумулятори мають ємність невелику, там порядка 800 мА, 900, 1000, спеціально брав такі слабші. От, тобто година зарядки, тобто поки подається світло, можна буде і це спокійно зарядити, і ще гіпотетично мало би стати часу і інші. Так що, вперед до роботи. Так, наше micro USB гніздо хочу закріпити всерединці, тобто, щоб воно було ось таким чином отут. Ця кришечка буде закривати, в ній виріжу квадратний отвір, ну, прямокутний. От. Для того, щоб краще було висверлювати отвори для кріплення, я просто примірюю його ось сюди. І тут попробую просверлити. Так. Так, електрика пропала. Зробимо, щоб було. Так, а ну.
Так, сверлю спеціально на маленьких оборотах. Так, я взагалі хочу в кадрі. Сверлю спеціально на маленьких оборотах, для того, щоб воно не з'їхало. Зараз фіксуємо оцей, досверлюємо інший. Ну так, може, в мене щось є під руками. О, в принципі, чудово. Так. Сверлимо наступний. Все. Зараз просто припаюємо сюди, це сюди, це сюди. Закладаємо, фіксуємо і вирізаємо сюди отвір. І, по суті, все готово. Порився трошки в пошуках дротика і знайшов вже готовий від якогось блока живлення. Нам краще, менше паяти, все готове. От. Це у нас навіть ще є от оця штучка, цей фіксатор, щоб воно не випадало. Сюди він не зайде, але можна попробувати його сюди закласти, може, якраз підійде. Так, значить, я тут дротик відкусив. Зараз що би нам було добре? Нам би було добре зараз оцю частинку обрізати, бо ми без розбирання того корпусу все одно би це не заклали. Воно розраховано, що з двох частинок воно з'єднується. От. І фіксується таким чином. Ну, у нас цей корпус нерозбірний. Так, це ми на бік. Тому ми будемо пробувати фіксувати його ось таким от чином, тільки просто з того боку. Тобто закласти його. Так, а ну де ж то воно? Щось типу як отак. Ось. І там з того боку залити термоклеєм, і воно таким чином буде тримати. І фіксувати буде, і вигляд буде трошки краще, ніж просто там кабель пропустити через цей отвір і на гуд з того боку дати, на вузлик. Так, і тепер треба ще що? Тепер треба ще так. Зробити тут отвір, щоб кабель проліз, так? Я, напевно, що тут трошки зараз підсверлю легенько. Так, ой, ні, тут трошки, а може якраз і підійде. Так. Так, але пам'ятаємо, що воно у нас має бути ось таким от чином. Все, заходить. Тепер треба що зробити? Це сюди. Це сюди. І під час зборки Треба буде зафіксувати на термоклей. Так і зробимо, але це буде трошечки пізніше. Тут, щоб дротик все-таки не вийшов, бажано вузлик зав'язати. От. Тепер, якщо силіконкою залиємо, буде міцно триматись і точно не вилізе. Значить так, ось я попередньо спаяв. Само собою, не забуваємо, що спочатку нам треба пропустити через корпус і от цю штучку зробити, так як я попереднього разу показував. Так, тут у нас вже буде отвір на індикацію, але зараз нам його не потрібно, тому що ми перевіряємо, чи воно все спаяне нормально. Тут нема, в принципі, що так особливо складного. От, вхід, два крайні мінус, плюс, на вхід цієї плати заряду, ну і вихід. Вихід іде сюди. Значить, як я вже казав, є отака от від якогось там Samsung. От, я отут її силіконку дав, бо вона вже пошкодилася. От, але у мене ще таких кілька штук є. От, значить, сюди. Так, як ми бачимо, синім світить, тому це означає. Так, чи то не видно. О, синім світить, тому що воно таким чином індикація йде, що заряд завершений, тобто струм не протікає. Давайте підключаємо. А, ні, стоп, перш ніж підключити. Що нам треба зробити? Правильно, перевірити, чи ми дали плюсовку добре. Так, плюсовку точніше. Так, є. Плюсовка нормас. Так. Тиньк. Все, вже світить. Вже світить червоним. Тобто процес заряду пішов. Значить, все працює. Тепер цю штуку нам треба просто-напросто запхати сюди в корпус гарно, і робота закінчена. Так, значить, нам потрібно зараз, оскільки в нас вже все працює, зафіксувати цей кабель з цією штучкою. Так, значить, як нам туди силіконом добратися? Значить, беремо запальничку, гріємо. Гріємо акуратно, щоб воно ніде нічого не капнуло. Бо буде буба. Буде бобо. Значить, і ось туди ладуємо. Значить, далі тримаємо, щоб воно висохло. Так, я хоч в кадрі був. Добре, зараз буде дубль номер 2. Лише хай це висохне. Так, беремо дубль номер 2. Значить, знову гріємо. От. І даємо сюди силікон.
І все, чекаємо, поки висохне, і користуємося. Коли в нас силіконка ця наша засохла, точніше застила, значить ми запихаємо сюди одну плату, тепер закладаємо сюди другу плату. А щоб закласти другу плату, напевно, що треба буде спочатку закласти один шурупчик. Шурупчик, болтик. Хто як собі захоче, так і назве. Так, і зафіксувати його. Так, от так. Так, один прижали. Так, і де наш другий? Так. Зараз воно гарно зажато. Так, воно різьбою пішло в плату, так що, в принципі, нормально. Між собою воно не коротить. Тобто на ньому ніяких плюсів, мінусів на цьому немає, на цій платі. Так що зараз, в принципі, нормально. Я думаю собі ще дати оці гаєчки, але я бачу, що гаєчок не треба, воно цілком нормально тримає. Тепер треба що? Тепер треба відкусити. Так, а ну. Як то давайте в режимі онлайн. Раз. Тепер забираємо два. Так. Так. І йдемо зараз приміряємо, де нам треба вирізати. Так, у нас тут є ручка? Є. Так, і приблизно вирізати треба ось тут. Можливо, ще треба буде край під плату підрізати. Тобто десь приблизно ось тако. Як буде трошки забагато, то нічого страшного. Йдемо різати.
Ще я собі був пригадав, що час від часу ці гнізда виламуються, коли не зовсім рівно закладати. Тому я, так, я не бачу, чи то видно на камеру, чи не видно. Я ось тут, і, ну, може, отак буде видно. Отут і ось тут трошечки пропаяв кріплення цього гнізда. Так, щоб воно було міцніше. Так, значить, випиляна наша кришечка. Так, ну, я ще не закладав, так що це буде, можна сказати, перше закладання. Так, щось я бачу, що вона або випиляна не повністю, або закладати треба вміти. Так, закладати треба вміти. Так, ну, бачите? Світить. О, це тому, що зарядки немає. Так, зараз ми закладаємо зарядочку і, ну, у нас, ну, ок, не дуже видно. Так, а ну зараз де то наші лямпочки? Так, так. Так. Так, що таке? О, це світить. А оце, ну так, тьмяно, тьмяно видно. Так, ну, по крайній мірі, бачу, куди треба було так зразу зробити отвір там. Ну, ладно, вже не. А може. Давайте ризикнемо. Буде дві дюрки. Одна на вхід, друга на вихід. Буде в плані як вентиляція. Так. Головне сильно не давити. Так, може краще отак. Щоб не в повітрі. Так. Просто не хочу сильно ударити. Що ж, спроба номер 2. Так, включаємо розетку. Що, пошкодив?
Коротше, тому світлодіодику, певно, капздець. Ну, таке. Епічності не вийшло. Точніше, вийшло, але не те, що очікував. Ха-ха-ха-ха. Добре, хай буде. Наступного разу. Коротше, ви так не робіть. Ну, але, по крайній мірі, індикацію зарядки, тобто, що система заряджена, є. От, так що, в принципі, най буде. Я ще, може, перероблю сюди, так, щоб було красиво. Сюди виведу світлодіодики, а може і не виведу. Ну, таке діло. Так що ви зрозуміли, як робити. Зрозуміли, як робити не треба. От, ну, а далі там вже собі дивіться, кому пригодиться, на здоров'ячко. Все, на цьому все. Всім дуже дякую. Гарного всім дня.
A few moments later.
Так. Значить, як ви бачите, я зніс один світлодіодик, коли сверлив. Так, де? О. Я зніс оцей світлодіодик геть повністю сверлом. Тобто, якщо увімкнути, воно вже не світить. Ну, але ви знаєте, що я би був не я, якби я не попробував щось з тим зробити. Значить, у нас є інший світлодіодик. І я його зараз сюди запаяю. Подивимося, що з того буде. Так, замість того матюпунького світлодіодика у нас є великий світлодіодик. Тепер головне питання, чи воно сюди залізе і чи воно не буде одне у друге зачіпатись. Ну, ой, чекайте. Зараз будемо бачити. Так, ну, як ви бачите, світлодіодик помістився, світить, все нормально, навіть його в отвір впендюрив, що він тако, ну, зайшло, коротше. Постарався. Ну і голубеньким світить. Тобто, що видно. Так що це у нас буде отвір вентиляційний. Ну, треба ж якось виправдати, що я тут провтикав і не там просверлив. От, але загалом працює, виглядає так досить непогано, більш-менш акуратно. Так що все добре, користуємося і тішимося. Все, дякую всім за увагу. Якщо комусь пригодилося, робіть, буду радий. Гарного дня всім!